Порівняння всіх трьох моїх мультитулів. Найчастіше я ходжу саме ось цим мультитулом від компанії Swisstech. Брав я його на AliExpress, більш детальний огляд був у мене на сторінці. Ну а для тих, хто не бачив, покажу, що тут є. Тут є плоскогубці, кусачки, по боках тут у нас лінійка, що з однієї, що з другої сторони. Тут кліпса, тому можна носити на кармані. З однієї сторони тут викрутки, ось така плоска, а також хрестова викрутка. Їх тут дві. Можна використовувати як отаку широку, так і ось таку маленьку, щоб якісь маленькі болтики можна було викрутити. З іншої сторони тут знаходиться плоска викрутка, а також стропоріз. Потім консервна відкривачка і ось такі маленькі ножиці. Я вже собі пробував підрізати нігті і, в принципі, цими ножицями це можна робити. І це саме той інструмент, заради якого я брав цей мультитул, тому що ножиці часто потрібні. А із основних інструментів тут є ніж, ось такий звичайний. Тут всі інструменти з лайнер-локом. З іншої сторони тут пилка, ще з іншої сторони ось такий надфіль. Тут більше він, тут менше, можна було заточити щось, або навіть можна заточити ніж. І останній інструмент тут – це серейтерний ніж. Не скажу, що я їм часто користувався, але в принципі доволі потрібна річ, коли якусь там стропу треба перерізати, або там канат товстий. Тому ось такий мультитул за не дуже дорого купляв. Ще в мене є ось такий маленький мультитул. Купляв колись за пару доларів на AliExpress. Детальний огляд теж був в мене вже на каналі. Тут є плоскогубці, але ось такі маленькі. І з додаткових інструментів відкривачка для пляшок, ось таке шило. Воно, звісно, тупе, але ну 2 долари, що ж ви хотіли. Ось така плоска викрутка ідеально підійде, якщо треба поремонтувати, до прикладу, окуляри. Там, де маленький болтик, маленька пилочка, напильник, максимально хреновий, не знаю, навіщо він тут. Хрестова викрутка, теж маленька. Ще одна плоска викрутка, не знаю, навіщо їх тут дві, однієї вистачило. А також ось такий маленький ніж, ну він прям дуже маленький. І великий мінус в цьому мультитулі – це ось це. Трохи потряс, вже інструменти вилізли. Це, звісно, не прикольно. Ну і ось така цепочка тут. Колись я їм активно користувався, але більше перейшов на цей варіант. І вже вдома просто лежить, так, на всякий випадок. А ще в мене є ось такий мультитул. Тут в нього є одна накладка з однієї сторони, а з іншої вже загубилась. А по інструментах тут ось що є. Ось такий ніж, не дуже великий, є ще і маленький ніж. Нафіга було робити тут два ножі з однієї сторони, маленький з іншої великий. Я не знаю. Напильник, можна буде підточити якісь ножі або ще щось. Ось такі ножиці, міні-плоскогубці, максимально якісь незручні, але то може мені незручні. Хрестова викрутка і така відкривачка для консервів. Зверху тут є така плоска заточена поверхня, тому тут можна використовувати як викрутку плоску. Саме незвичний інструмент в мультитулах – це лупа маленька ось така. Думаю, таке прям дуже рідкість для будь-якого мультитулу. І ще з іншої сторони відкривачка для пляшок і зверху тут плоска викрутка. Це все інструменти з однієї сторони. Ось таке місце тут знаходиться, щоб можна було повісити якесь додаткове кільце. Потім такий інструмент, щоб відкривати корки в пляшках, можна якесь вино відкрити. І в нього в цей інструмент вкручується ось така маленька плоска викрутка. Доволі зручно. Ще на цій стороні є такий інструмент, я не знаю, нафіга він потрібен. Це не шило, тому що тут кінець такий тупий. Хто шарить, напишіть коменти. І останній інструмент, який тут є, це якраз шило. Але воно теж якесь тупе. Я не знаю, що їм можна буде проколоти.
Коротше, намудрили тут з цим мультитулом, але є і класні інструменти. Я вже таким мультитулом давно не користуюсь, тому буду виставляти його на OLX. Кому потрібно, пишіть у особисті або переходьте в мій ТГ-канал. Ось такий був огляд на мої всі три мультитули. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, бо тут ще буде дуже багато всяких різних ніштяків про EDC, які я замовляю як з Китаю, так і десь в інших магазинах.